У Нижньовербізькій громаді створили добровольче формування. Бійці вже склали присягу на вірність Україні. До воєнізованого озброєного підрозділу увійшли 22 мешканці громади. Зараз чоловіки, які підпорядковуються територіальній обороні, розпочали навчання. До слова, це вже другий такий підрозділ на території Коломийського району. Перший створений у Городенці.
Присягаю українському народові обороняти Україну. Присягаю! Захищати її суверенітет та територіальну цілісність. Присягаю! Дбати про безпеку жителів моєї територіальної громади.
Присягаю! Відповідності до закону про національний спротив, це наш обов'язок створити на території наших громад добровільні формування територіальних громад. Це в нас вже другий такий підрозділ. Перший ми створили у Городенці. Взагалі ми запланували, що практично в кожній громаді мав би бути створений такий підрозділ. Ці підрозділи покликані виконувати в тому числі бойові завдання. На даний час, коли ми перебуваємо в тилу, це питання щодо охорони стратегічно важливих об'єктів, охорони громадського порядку, підтримання режиму правового стану, військового стану, а також комендантської години. Створюємо таку основу, резерв для Збройних сил України. Прийняття присяги не означає, що ці люди не можуть бути призвані далі до лав Збройних сил України. А навпаки, будемо їх навчати, готувати, і в разі, якщо виникне потреба, хлопці тоді зможуть вже підготовленими піти до служби Збройних сил України. Але на сьогоднішній день основним завданням все-таки залишається їхня діяльність на території нашої громади спільно з поліцією, спільно з іншими військовими формуваннями забезпечувати охорону громадського порядку, охорону об'єктів. А у випадку, якщо би, не дай Боже, сталася військова загроза, чи то з боку Білорусі, чи з Придністров'я, то саме ці формування разом з іншими військовими формуваннями повинні дати першочерговий бій, відсіч ворогові і почекати, якраз стримати цей наступ для того, щоб регулярні війська могли підійти і відповідно відбити таку агресію.
Сумлінно і чесно виконувати обов'язки добровольця територіальної оборони. Присягаю! Неухильно додержуватися Конституції України та законів України. Присягаю! Присягаю ніколи не зрадити український народ.
Воєнізований підрозділ створений для підсилення супротиву, для виявлення диверсійних груп, для охорони об'єктів, також для інформаційної боротьби з противником, для охорони населення. Він створений з добровольців громади на добровольних засадах, ніяких зарплат. Це все люди, які виявили бажання захищати свою територію. Є хлопці, які служили, є хлопці, які зараз навіть служать. Хтось має досвід, хтось не має. Є хлопці, які не служили взагалі, є пенсіонери навіть у нас. Ми підпорядковуємося територіальній обороні. Тобто ми разом з ними, як прийдеться воювати на території, то будемо підчинятись їм. Після присяги у нас повинні бути навчання, будуть стрільби, будуть тактичні навчання, будуть у нас інструктора від тероборони, від воєнних. Всі разом будемо пліч-опліч.